Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про коридор затемнень, який буде вже в березні цього року, і про мій особистий досвід, про те, як проживала його я, як я відчуваю ці енергії, як воно взагалі діє на нашу психіку і в цілому на ті події, які потім відбуваються. Хочу розпочати розповідь про самі затемнення з того, що ми вже зараз знаходимося в першій фазі коридору затемнень. І перша фаза в нас розпочалася з повнолуння, яке відбулось ось нещодавно, дванадцятого лютого. І я буду підписувати, щоб у нас була повна картина і уява, як це відбувається. Ось, дванадцятого лютого було повнолуння, і воно відкрило ось цю першу фазу, коли події починають закручуватися. І воно ось так працює. Повнолуння. Скоро в нас буде новолуння, молодий місяць. Після цього новолуння вже буде місячне затемнення. А місячне затемнення завжди відбувається в повнолуння. Тобто це буде повнолуння, але не звичайне, а повнолуння з затемненням. І я отак підпишу місячне затемнення, щоб ми розуміли. І це відбудеться чотирнадцятого березня. І ось це в нас і є перша фаза коридору затемнень. Тобто це цілий місяць, який в нас веде до самого, до першого затемнення. Зазвичай всі астрологи говорять про коридор затемнень від місячного затемнення до сонячного затемнення. Або навпаки, якщо першим було сонячне затемнення, то від сонячного до місячного. І вони це називають так званий коридор затемнень. Але коридор затемнень, він більший, він охоплює більше, ніж оці два тижні, коли в нас йде проміжок між двома затемненнями. І от я вам і демонструю. Я хочу показати, як це відбувається далі. Потім, після місячного затемнення, в нас йде сонячне затемнення. А сонячне затемнення завжди відбувається в молодий місяць, тобто в новолуння.
І сонячне затемнення, я буду підписувати сонячне затемнення, у нас відбудеться двадцять дев'ятого березня, двадцять дев'ятого нуль третього. І ось це у нас пікова фаза від місячного, ось я отак намалюю, від місячного до сонячного затемнення. Це у нас друга фаза коридору затемнень, і вона вважається такою особливою, і її астрологи називають, ну, взагалі як коридор затемнень, але вона така пікова. Саме тут відбуваються ключові події. Але зараз я хочу далі порозповідати, що це може відбуватись і в першій фазі ключові події, і навіть в третій фазі можуть відбуватись. Але давайте все по порядочку будемо дивитися. І ось як буде відбуватись третя фаза коридору затемнень. У нас було сонячне затемнення, яке відбулось у новолуння. Після цього в нас буде повнолуння. Зараз дату не скажу, але ми зараз подивимося з вами, коли це все буде. Буде в нас з вами, ну, це буде звичайне повнолуння, тобто вже після затемнень. І після цього повнолуння в нас буде новолуння. І ось це новолуння буде означати окончательне завершення нашого коридору затемнень. Оце повнолуння, коли буде, я не пам'ятаю, але воно буде через два тижні після двадцять дев'ятого березня. А от коли буде новолуння, я хочу зараз подивитися. двадцять дев'ятого березня в нас... Ага, це вони, мабуть, пишуть, тому що з двадцять дев'ятого на перше молодик, можливо. Ну, тут буває таке, що різні календарі, бо тут ось пишеться, що в деякому іншому джерелі пишеться по-іншому. Так, щось мені так не подобається. Тут пишеться, що п'ятого квітня, двадцять сьомого квітня, це що в нас? Новий місяць. Ось, правильно, двадцять сьомого квітня. Все. Виходить, що ось цей молодик буде двадцять сьомого нуль четвертого. Так от, це в нас третя фаза. Вона ось так від оцього сонячного затемнення до молодика наступного. Це у нас третя фаза.
Це повний цикл, як відбувається коридор затемнень. Ось, якщо дивитись на оцей графік, то тут показаний повноцінний повний коридор затемнень, який складається, як ми бачимо, із трьох фаз. Перша фаза від повнолуння до повнолуння, яке буде із затемненням. А якщо у нас, наприклад, перше сонячне затемнення, то це перша фаза буде розпочинатись з новолуння. Я можу вам, це я вам зараз продемонструвала так, як в цьому році це відбувається, а якщо буде якась, буде по-іншому відбуватись коридор затемнень, то ми на цьому каналі будемо розглядати, я покажу, як відбувається по-іншому. Тому перша фаза, як ви могли помітити, відбувається цілий місяць, тобто повнолуння, новолуння, повнолуння. І це виходить цілий місяць. А друга фаза, як ви можете побачити, всього лиш від повнолуння до новолуння, а це дві, два тижні, тобто півмісяця. І третя фаза також відбувається цілий місяць, від новолуння до наступного новолуння. І вже в початковій першій фазі у нас можуть відбуватись певні події, які нас підводять до того, щоб ми запровадили в своєму житті певні зміни. Тому хочеться сказати, що не потрібно чекати там коридору затемнень, щоб щось в житті, ну, того, я маю на увазі зараз другу фазу, яка буде від місячного до сонячного затемнення, щоб щось змінити в житті. Вже зараз можна задуматися про те, що вам не подобається. І, як я помітила і по собі, і по багатьом своїм друзям, знайомим, що у кожної людини зараз вже почали якісь такі, знаєте, завертатись події. Тобто там у когось у відносинах не все було гаразд, і людина почала задумуватися вже більш детально, що мені не подобається, що конкретно я хотіла би змінити. І е, як буває таке, що ближче до місячного затемнення, ближче до чотирнадцятого березня, можуть назріти, ну, певні конфлікти, які от будуть як вулкан. І вже тоді, знаєте, в таких емоціях важко себе зупинити і можна наговорити, ну, чогось такого зайвого. І хочеться сказати, що е, те, що відбувається в сам пік коридору затемнень, особливо з чотирнадцятого березня до двадцять дев'ятого березня, це буде потім важко виправити. Ну, якщо, наприклад, наговорити чи на роботі, чи вдома, чи там з дітьми якісь конфлікти, наговорити дуже багато лишнього, то потім це складно виправляти. І навіть іноді неможливо. Наприклад, якщо люди розлучуються в коридор затемнень, особливо в пік, другу фазу, то потім, ну, скоріш за все, вони вже не зійдуться разом. І якщо ви дійсно вирішили, що вам потрібно розлучатися, то от зараз, вже починаючи з першої фази, ви можете все це довести до завершення. І це дійсно завершиться назавжди. Або, як мінімум, років на вісімнадцять, тобто на дуже-дуже довго. А якщо ви не впевнені, тобто, ну, ви любите людину, ви хочете щось змінити, але вас щось дуже сильно, ну, якби дратує, щось відбувається не так, як вам хотілося би, то я рекомендую шукати такі слова, шукати такий підхід, щоб все-таки донести, ну, якби спокійно свою думку, бо можна наговорити багато лишнього. І це я говорю всім своїм друзям. Контролюйте те, що ви говорите, бо дійсно зараз період такий, який нас спонукає до того, щоб вирішити свої справи, але вирішувати їх важливо і потрібно дуже мирними, спокійними шляхами. І ще хочеться додати до всього цього, що е, сам коридор затемнень, він не те, щоб прийшов для того, щоб всіх тут порозлучати, всім проблем наробити, якось е, кожного з вас, ну так, знаєте, встряхнуть, щоб вам було погано. Це не для цього прийшло. Ця вся історія приходить для того, щоб вирішити те, що вже давно і так назрівало. І просто зараз у вас на це ніби з'явиться внутрішній ресурс. От буває таке, ти хочеш вирішити якусь ситуацію, але, ну, сумніваєшся, тобі там страшно, якось ніяково. І от приходить коридор затемнень, він просто дає е, такий поштовх енергетичний. А поштовх енергетичний – це що? Це не просто там сидів-сидів, якась прийшла е, космічна енергія, бамс, і я вирішила вирішити всі свої питання. Це відбулася якась ситуація. Це вам щось конкретно хтось сказав, або хтось на вас якось так подивився, або ви почули чужу історію і вам вона відгукнулася до глибини і ви вирішили, я теж хочу все змінити, я теж можу так змінити. Тобто це не космічний потік незрозумілий, це звичайна нормальна ситуація, яка вас на якісь думки наштовхнула.
Поділюсь з вами особистою ситуацією, яка в мене відбулася якраз в коридор затемнень. До речі, двома ситуаціями. Перша була, коли я після декрету вийшла працювати менеджером з продажу. І так як в декреті засиділась трішки, то, звісно, навіть така робота, як менеджер з продажів, мені тоді здавалась такою важкою, я хвилювалась, як це все буде, і, ну, як вливалась в цей колектив, і в якийсь період мені здавалося, що клас, це те, що я хотіла, мені це подобається, спілкування, колектив, плюс я працювала з дому, а по моїм всім параметрам, по моїй натальній карті, мені краще всього працювати в домашній обстановці. І у кожного, у кожної людини в карті також можна побачити такі показники. Або вам потрібно працювати з дому, або вам потрібно краще працювати в колективі, або в наймі. Це все можна побачити в натальній карті. І особисті консультації я також приймаю, всі посилання будуть під цим відео. Так ось, я працювала, мені все подобалось, але в якийсь момент я відчула, що мені чогось замало, що я відчуваю, що я не повністю себе реалізовую. У мене якась, ніби гроші є, ніби все супер, але була така пустота всередині. І тоді я ще не знала, що я була тоді в той момент в фазі коридору затемнень. Але потім я почала, ну, трішки цікавитись більше астрологією і е, не знаю, як так вийшло, я пішла на навчання е, по астрології. І в цей момент я дізнаюсь, що тут в нас виявляється коридор затемнень. І в цей момент у мене просто було таке м, дуже сильне бажання розірвати всі свої зв'язки з цією роботою і поглинути повністю в астрологію. І хоча так, мені було і страшно, я сумнівалася, чи буде в мене там в астрології все йти як треба, а жити за щось треба. <laughs> Але все-таки я в той момент розірвала свої зв'язки з тією роботою, я звільнилася. І просто в той момент все так співпало, пізніше я дізналася, що моє керівництво і так хотіло зі мною поговорити про те, щоб я звільнялася. Але всередині себе я також це відчула. І е, сама зробила цей перший крок, навіть не доводивши до того, щоб мене звільнили.
І насправді це не тому, що там я погана працівниця була, або керівництво мене якось не цінувало, я приносила до цього гарні прибутки, але це все так склалось для того, щоб я просто розпочала свій новий шлях, який зараз мені приносить і задоволення, і оте наповнення, якого не було, пустота тоді була, і приносить гроші. І ось така в мене була історія одна в коридор затемнень, але я рекомендую е, звільняти, ну, тобто я хотіла довершити, що тоді я звільнилась з цієї роботи, і це дійсно назавжди. Ну, тобто, в мене більше не було варіантів туди повертатися, і в цілому мені не хотілося туди повертатись, і, якби, мені здається, мене й не прийняла б, не прийняли би, тому що от в той момент це відбулось в коридор затемнень, і це дійсно історія, яка назавжди. Тому, якщо ви в період коридору затемнень, буде це перша фаза, друга фаза або третя фаза, якщо ви звільняєтесь, ну якби майте собі м, на думці, що це назавжди або надовго, дуже надовго. І так само це стосується розриву стосунків. Якщо ви їх розриваєте, то це або назавжди, або дуже-дуже надовго. І ще в мене була ситуація в плані е, перекласти дитину в своє ліжко. Так склалося, що з її народження вона була дуже такою е, безпокійною дитиною, вона спала з нами, тому що так мені було спокійніше. Мені не доводилось бігати тисячу разів за ніч. І, ну, так от склалось. Ми дуже довго спали всі разом, е, до її семи років. І тут я вже знала, що якщо якусь дію зробити в коридор затемнень, то це буде або надовго дуже, або назавжди. Ну, в даному випадку, звісно, назавжди, тому що дитина росте, і вона не буде вічно спати з батьками, це очевидно. І в коридор затемнень просто м- ще додам, що до цього я дуже багато разів пробувала перекласти її в своє ліжко. Але ну от не змогла я доводити це до кінця. Ніби там бувало таке, що п'ять ночей я вставала, сиділа біля неї, гладила, щоб вона там в своєму ліжку все-таки продовжувала спати до ранку. Але я п'ять ночей помучилася, і на шосту ніч я не витримала і просто все, спимо далі всі разом, так мені спокійно, так ми можемо виспатися і тому подібна історія. І тут, в коридор затемнень, в мене якесь прийшло внутрішнє таке, так, або зараз, або зараз. Я повинна довести цю справу до кінця.
І от вже в другій фазі коридору затемнень, від місячного до сонячного, я починаю домовлятись з дитиною, домовилась, давайте спробую ще разок. Лягла біля неї, звісно ж, там дитина заснула. Зрозуміло, що серед ночі дитина прокинулася, мене кликала, я прийшла до неї, і я внутрішньо налаштувалася, що я доведу цю справу до кінця. І так буквально дві чи три ночі я до неї прокидалась, бувало таке навіть по п'ять разів за ніч. Звісно, не висипалась, але я вирішила довести до кінця. Буквально три ночі, і дитина на четверту ніч проспала всю ніч, не кликала мене. І після цього, от, знаєте, як рукою зняло. От просто дитина почала спати окремо, і, ну, вона могла до нас там прилягти, полежати, але я її потім перекладала, і вона спала до ранку. І причому, хочу зауважити, що поки вона спала з нами, вона то крутилась, то вертілась, то, ну, погано спала. От після оцього коридору затемнень, коли я її переклала окремо, вона почала дуже гарно спати, і я взагалі вже забула, що це таке прокидатись, що це таке, коли ви всі вночі бродите туди-сюди. І ось так діє коридор затемнень. Він класно діє на завершення. От, наприклад, кинути курити можна е, саме в пікову цю фазу, в другу коридору затемнень. І от головне, звісно ж, щоб було бажання, щоб позбавитись від цього назавжди. Якщо буде бажання, то можете бути певні, що це або дуже надовго, або назавжди. Можна зайнятися стрункістю тіла, тобто перестати вживати якусь погану їжу, або перестати вживати алкоголь. Все, від чого хочеться позбавитись, дуже круто, особливо в цьому коридорі затемнень, це буде прям от дуже класно працювати. А от, наприклад, в третій фазі, в третій фазі з сонячного затемнення двадцять дев'ятого березня до двадцять сьомого квітня можна щось вже більш як, ну, чи там загадувати, чи те, щоб загадувати якісь бажання, більше, мабуть, як реалізовувати те, що ви давно собі планували. Тобто можна буде направити, прям от якісь дії виконувати для реалізації. І отут Всесвіт, знаєте, він може ніби нам допомагати це все робити. Я вже тут трішечки звільнила простір, щоб вам продемонструвати ще один малюнок, який демонструє те, як взагалі в цілому працює коридор затемнень.
Що мені дуже подобається, що коридор затемнень, він може ніби з, зі швидкістю квантового якогось стрибка тебе перенести з однієї реальності в іншу. І це може там звучить трошки пафосно, але я зараз хочу продемонструвати. Ось наш життєвий шлях. Іноді він буває ось таким. Тобто не завжди він прямий. Іноді ми йдемо ніби якимись, не знаю, такими спіралями. Це у нас точка Б, да, наприклад. От ми мріємо про свій будинок або про якусь роботу чи дохід там сто тисяч, в кого як, гривень чи доларів. Давайте так, давайте мріємо про будинок. Ну, таку матеріальну річ. Точка Б – це наш будинок. Точка А це в нас, як ото кажуть, точка А, коли будинку немає. Немає будинку в нас зараз. Але тут важливий момент, що про будинок ви мрієте не от зараз, я сьогодні придумала в коридорі затемнень, а в цілому, ну, вже є якийсь навіть, можливо, план дій, тобто, ну, ви якби готові, якщо завтра вам запропонують якийсь варіант, то у вас, можливо, навіть якась сума вже є, ну, нехай не вся, ну, якась уже там, можливо, тисяча доларів, дві тисячі доларів зібрані. Тобто тут говориться про те, що, ну, якби ви не просто, а я зараз щось собі загадаю, загадаю-ка я собі зараз мільйон доларів, а <clears throat> я навіть ще сто тисяч гривень не заробила. Це наприклад. Тобто якась реальна історія. І, і коридор затемнень мені подобається цим, тому що ми можемо йти отакими довгими шляхами, як я вам показала. А коридор затемнень може діяти так. От ви знаходитесь так в точці А. Ви там йдете, да, прямим шляхом. І ви там йдете і починаєте той завіток. І тут відбувається затемнення. Ось тут, наприклад, затемнення. І це затемнення, воно вас може ніби квантовим стрибком перемістити, наприклад, сюди. І ви вже знаходитеся, знаходитесь на цій точці. Тобто ви вже набагато ближче до своєї цілі. Якщо ви, наприклад, така людина, яка вміє не тільки мріяти, а й вміє й діяти, але ви дозволяєте собі е, мислити масштабно, що може відбутися якась така ситуація, що е, цей будинок у вас, е, в принципі, ну, може бути завтра. Ну, отже, може ж бути така історія, коли е, хтось, е, от йому срочно пропонують роботу десь за кордоном, в нього є нерухомість, і нерухомість така, яка подобається вам, яка дорога, і людині треба от за два тижні, за тиждень продати, от просто от такі склались в неї обставини. То ви можете не тільки в оцій точці опинитись, ви можете опинитись взагалі просто вже в оцій точці і всього лиш за коридор затемнень. Чого я і люблю ці періоди. Вони не тільки щось забирають, вони не тільки підходять для того, щоб розірвати якісь там стосунки чи зв'язки з роботою. Вони е, нас можуть от просто не водити оцими колами, як я намалювала, а можуть просто з однієї точки в іншу, ну, от як перекинути, от просто перекинути. Тому я хочу звернути вашу увагу, особливо на цей коридор затемнень, що він е, такий, він буде особливий, він буде важливий. І я <laughs> ще хотіла би розповісти про астрологічні аспекти, але, мабуть, я розділю це на дві частини. Перша частина – це я з вами поділилася, ну, те, як я проживала коридор, те, як я його бачу, я вам схематично показала. А в другій частині відео завтра викладу, я хочу показати це все на натальній карті і які там є точки цікаві, як це можна подивитись в себе в натальній карті на прикладі того, що буду показувати я. І одразу хочу сказати, що я роблю як особисті розбори, так і проведу майстер-клас по тому, як самому собі спрогнозувати, як саме на вас подіє цей коридор затемнень. І всім, кому цікаво, читайте опис під відео, і там будуть всі посилання. Сьогодні я з вами прощаюсь. Давайте наступне відео поговоримо про астрологію і як це відбувається в натальній карті. Гарного вам дня!